Як сам про себе говорить цей сліпець, юнак, який зцілився, що ніколи не чувано, щоб хто кого зцілив сліпого від народження. Тобто ніколи такого, тобто, щоб це велике чудо. Коли Христос побачив, що цей він має таку хворобу вже від народження, то ученики запитали, хто згрішив, чи він, чи батьки його. То ми чуємо, що Христос говорить, що ні він не згрішив, ні батьки його, але все це, що прославилися діла Божі на ньому. Тобто в нашому житті, це означає таке пояснення, що в нашому житті є речі, які трапляються не через наші гріхи, не через гріхи наших ближніх чи чогось іншого, а через те, що прославився Бог, діла Його прославилися в цьому світі, щоб Бог показав свою силу. І з цього ми, з сьогоднішнього Святого Писання, ми це розуміємо. І коли Христос це сказав, то Він зробив суміш із слини, із землі, із глини, і помазав йому очі, і той, коли вмився, то він прозрів, він почав бачити. Він чув про Ісуса Христа, хоч очі його були від народження, він нічого не бачив, але розумом він розумів. Він чув про Христа, він чув, що це великий пророк Божий, який творить багато чудес, зцілює хворих. І він розумів, що він є, і що це він є. Коли Христос зцілив, а це було якраз в суботу. Христос начебто спеціально так робив в суботу. І скоріше за все, що це так і було. Показати, що не субота для людини, тобто ми не раби суботи. Господь створив людину свобідною. І так вона в святкові дні, в недільні дні має віддихати фізично, а наповнюватися Духом Святим, тобто духовно не працювати, а духовно наповнюватися молитвою, наповнюватися любов'ю, Божим Духом, коли ми молимося, коли ми збираємося разом, прославляючи Бога в храмі Божому, читаючи Святе Писання, розмірковуючи над ним, це все збагачує нас духовно. І оскільки людина, вона не тільки тілесна, але й духовна, тому вона і має напитуватися ось цим духовною їжею, цим духовним благом в храмі Божому. Але Бог показує, що ми не маємо бути рабами якихось правил.
Що ми ось так маємо робити і не інакше. І навіть якщо це на зло, чи не можна робити добро там в святкові дні чи в суботні дні, то ми не маємо права це робити, тому що це буде гріх. Але Христос показує нам інакшу картину. Христос зціляє в суботу цього чоловіка. І ось коли приводять його люди до книжників фарисеїв, то вони питають, хто тебе зцілив? І він каже, що Ісус, а де він? Не знаю, де він, бо я не побачив його. І кажуть йому, що цей чоловік, він не від Бога, не може бути від Бога, тому що він не шанує суботи, так сказано в Святому Писанні. Але ось цей сліпець, що прозрів, говорить, я не знаю, чи він грішник, чи він не грішник, я його не знаю просто, ту людину. Але ми знаємо, тобто він і книжники, фарисеї, всі знають, що Бог грішників не слухає, але хто виконує заповіді Божі, того слухає і на того молитви відповідає. І ось він таке говорить. І каже, чи коли фарисеї і книжники знову ж таки мучать його, допитують, хто тебе зцілив, як це зробилося? Він каже, чи хочете і ви стати його учениками? Я ж вам сказав, як він мене зцілив, чого ви ще від мене хочете? Чи хочете ви стати його учениками? Тоді також важлива така тут бесіда відбувається. Вони говорять, що ти його ученик, ми ученики Мойсеєві. До Мойсея говорив Бог, а цього ми не знаємо. І ось сліпець говорить, то й дивно, що ви його не знаєте, а він мені очі відкрив, що це велике чудо. І ви перші мали б знати, ви, що проводите народ до Бога, до спасіння, читаєте Слово Боже, знаєте його гарно, служите службу Божу в синагогах, і ви не знаєте цього чоловіка. Як таке може бути? Ось тому він їм докоряє вже тепер. І тоді вони його сказали, ти весь у гріхах народився, і чи тобі нас вчити? І вигнали його. Не хотіли слухати те, що він говорить. А він їм по ділу і правду говорить, що чому вони його не знають, або вони його знають, вони не хочуть визнати. Тому що там сказано було перед тим, що кожного, хто визнає Ісуса за Христа, за Месію, того відлучити від синагоги. Ми це бачимо навіть і коли батьків питають, чи це ваш син, як він прозрів, то вони теж так віддалилися, сказали, що так, це наш син, але як він прозрів, ми не знаємо, питайте його самого.
Знову ж таки, боячись юдеїв. Ось цей страх перед юдеями. Хай вони мають церковну владу, але це погано, це неправильно. І ми бачимо, коли ми позаминулої неділі читали про зцілення розслабленого, то він також боявся юдеїв. І коли його спитали, чому ти несеш постіль, він не захищав Христа. Він сказав, що той, хто сказав мені, візьми постіль твою і ходи, тому я і взяв її. Тобто не я винуватий, а він винуватий. Тобто цей розслаблений, він теж злякався людей. А ось цей сліпець не злякався. Він пішов проти них. Тому це таку аналогію можу провести зараз з теперішнім московським патріархатом, який ще є, на жаль, в нашій Україні, який ось панічно боїться відлучитися від Москви, від російської церкви, від московського патріархату. Бо це наче от відлучення від синагоги, у них відлучення від московської церкви. Це все катастрофа, наче відлучення від Бога, що не канонічні і не благодатні, і так далі, і не хрещені, і в пекло підете, і от все, що тільки можна. Погано. Ось це в них така панічна боязнь. То таке звернення до московських цих прихожан, які ще досі є в Україні, ще досі вірять в московський патріархат. Подивіться на сліпця цього. Його Бог зцілив, і він пішов проти них. Він захищав Бога, Христа. Він казав, що цей чоловік шанує Бога. На вашу думку, він не шанує суботи, але він шанує Бога. Тому він від Бога, тому що він чудеса зробив. І ось ви не бійтеся відійти від московського патріархату, від Москви, від Кирила, від російської церкви. Це не означає, що ви вийшли, відійдете від Бога, зречетеся віри, зречетеся Бога і попадете в пекло, і рая вам ніколи не бачите. Це не так. Це обман, це брехня. І сьогоднішнє Святе Писання, на мою думку, на це вказує прямо. Тому що сліпець повірив Христу, який його зцілив, і не побоявся бути відлученим і вигнаним з синагоги. Сказано в Святому Писанні, що вони вигнали його геть з синагоги. Тому, але після того Христос приходить до нього і говорить: чи віруєш ти в Сина Божого? І він каже: хто він, Господи, щоб мені в нього вірити? І він каже: це я, який стою і розмовляю перед тобою. І він розуміє, що це той, хто зцілив його.
Хто подав йому таку милість. І він каже: "Так, Господи, вірую", і поклонився йому. Тому треба відійти, не боятися російської церкви, їхньої анафеми, те, що вони говорять, що ви неблагодатні, неканонічні і так далі, і від Бога відлучилися. Все це відкидайте, тому що Святе Писання прямо про це говорить. Вони, книжники, фарисеї, які узурпували духовну церковну владу і не бажають миритися з правдою і з Богом, і з любов'ю Божою. Ось, і не бажають це віддавати. Тому відкидайте їх і приєднуйтеся до Православної церкви України. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.